Всіх вітаю, мене звати Maryna Kaminska, я магістр психології і проходжу навчання у методі транзакційний аналіз. І сьогодні хотіла поділитися з вами своїм баченням духовних принципів, зокрема принципів практики рейки через призму транзакційного аналізу. А взагалі, вивчаючи духовні практики і вивчаючи психологію, я зрозуміла те, що, власне, все йдеться до однієї тієї самої мети, просто різними шляхами, різною мовою про це говориться, різні шляхи, різні методи, різні підходи використовуються. От, ну, власне ж, про принципи. Перший принцип, і, мабуть, найголовніший принцип – це живи тут і зараз. Про що тут йдеться? Тут йдеться, якщо ми говоримо мовою транзакційного аналізу, то тут йдеться про такий хороший, стабільний, якісний егостан дорослого. Бо егостан дорослого якраз про вирішення питань тут і зараз. Бо, власне, минулого його вже немає, його не повернеш, а майбутнього ще немає. Але нашими діями, якщо ми діємо тут і зараз, вирішуємо питання тут і зараз, ми можемо робити якісь вибори, і ми робимо їх в поточний момент. І цими виборами ми визначаємо наше майбутнє і можемо будувати наш власний життєвий сценарій. І від цих наших поточних виборів, від цих наших рішень може залежати саме те, яким буде цей життєвий сценарій. Він буде виграшним, банальним чи програшним. І щоб цей сценарій був виграшним, то важливо мати не тільки хорошого структурного дорослого, я говорю зараз про егостан дорослого, важливо, щоб цей егостан працював із зв'язці з егостаном родителя, турботливого родителя в плюсі, контролюючого родителя в плюсі, який дає хороші правила, дає підтримку, і в зв'язці з егостаном дитини, яка теж працює в плюсі. Це вільна дитина в плюсі, яка діє на інтересі, на зацікавленості, і адаптивна дитина в плюсі. А також такий виграшний сценарій будується там, де діють дозволи замість заборон, вкупі з хорошими правилами, і будується хороший структурний план життя, зацікавленості та інтересу замість примусу. А наступний принцип – це саме зараз не хвилюйся, саме зараз не тривожся. А тут про емоційну грамотність, такий початок емоційної грамотності. Тут про наші страхи і тривожність, а також про почуття сорому, яке рекетним почуттям є, і також про почуття провини.
І за цими почуттями може стояти страх осуду, страх покарання за власні прояви. А це коли ми відчуваємо власну неокейність. Це коли така наша життєва позиція «я не окей». І тому важливо розуміти джерело і корені цих страхів і заблокованих почуттів. Маємо розуміти, що є раціональні страхи і нераціональні. І якщо страх раціональний, то повертаємося в принцип перший, тобто в егостан дорослого, і вирішуємо питання тут і зараз. Робимо так, як для нас краще, і не нашкодь ні собі, ні іншим. Якщо страх нераціональний, то маємо розуміти, звідки корінь цього почуття. І, скоріше, це про наш якийсь минулий досвід і про якийсь наш сценарій, якісь наші неусвідомлені сценарні патерни. От. І, можливо, десь колись ми себе не змогли захистити, і ця тривожність може бути як нагадування про минулий досвід. Але тут зараз, знову ж таки, ми можемо повертатися в егостан дорослого і наслідувати перший принцип дії тут і зараз, бо минуле вже воно минуле, а зараз зовсім інша ситуація. Третій принцип, а саме зараз не злись, і знову ж таки тут ще глибше про емоційну грамотність і про розуміння своїх емоцій і вміння ними керувати. Тут мається на увазі не злись не в сенсі заблокуй цю емоцію і зроби так, наче ти це не відчуваєш. А насправді навчися розуміти, що саме тебе злить. Розстав ці особисті кордони таким самим чином, щоб ти не нашкодив ні собі, ні іншим. Зрозумій причину гніва і відреагуй знову ж таки через перший принцип дій тут і зараз. І дій згідно життєвої позиції. Я важливий і ти важливий. Тобто навчися спокійно гніватися таким чином, щоб не нашкодити нікому. Навчися виводити гнів. Ну, тут важливо озвучити цей момент, так, бо емоція, вона ж нікуди не дівається, вона все одно залишається. Тому варто ще навчитися виводити гнів так, щоб він нікому не шкодив. І ми можемо найкраще виводити гнів через рух. Це може, присідати, бігати, якийсь рух, не знаю, секція спорту, там, секція боксу, та, побити грушу там, на крайній випадок. От, щоб ця емоція вийшла. Бо відчувати, ну, це природньо відчувати, ми не можемо не злитися, але можемо керувати цими емоціями. А четвертий принцип – будь вдячний собі і життю. Ну, тут скоріше не про таке, знаєте, токсичне позитивне мислення, коли мені там щось недобре, да, я це так якось знову ж таки блокую і роблю такий вигляд, наче все добре, і так позитивно мислю. Тут ні, тут не про це. Тут про дозвіл радіти тому, що в тебе вже є. А чим більше я бачу хорошого, То тим більше я це хороше і продукую, так? З огляду, ну, куди направлений наш вектор уваги. А власне, про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що все, що трапляється в нашому житті, це є наш досвід. І все це трапляється згідно нашого життєвого сценарію і наших попередніх виборів, які ми робили. А наше майбутнє формується на базі тих виборів, які ми зробимо тут і зараз. Звісно ж, є такі обставини непереборної сили, стихійні лиха, так само, як і дитячий травматичний досвід, коли дитина була ще мала і не могла себе повноцінно захистити. Та разом з тим ми можемо приймати рішення щодо тих подій, які відбуваються. Ми можемо робити певні висновки і брати певний досвід з тих подій, що відбуваються, і від нас залежить, якими ці рішення будуть. І навіть маючи несприятливі події, можемо діяти знову ж таки тут і зараз. Власне, переосмислюємо, робимо висновки, аналізуємо помилки свої чужі, йдемо далі з прийняттям того досвіду і власної сили. І можемо, знову ж таки, спираючись на цей власний досвід і власну силу, будувати виграшний сценарій.